Доброго всім мирного дня. Сьогодні знову передаємо три автівки нашим захисникам, там, де зараз найгарячіше. Ми працюємо заради перемоги. Працюємо всі разом великою командою Атланти, які фарбують і обслуговують ці автомобілі. Юра Римша, який ці автомобілі заганяє з-за кордону, і хлопці подяки, які за свої кошти збирають на покупку цих автомобілів. І Олександр Харадзе, який оформляє документи, щоб швидко хлопці їх отримали. Тому разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!